Великий та легендарний Джордж Форман став чемпіоном світу, перемігши нокаутом у другому раунді непереможного Джо Фрейзера. Після двох успішних захистів титулів програв їх у поєдинку проти Мохаммеда Алі в легендарному гуркіті в джунглях, а згодом оголосив про завершення кар'єри. Він став проповідником, побудував церкву, та любов до боксу не покидала його. Через цілих десять років Форман повернувся у професійний бокс, провів декілька поєдинків, у сорок років програв Евандеру Холіфілду, але зовсім не засмутився, адже став прикладом для мільйонів. Пік слави прийшовся, коли Джорджу було сорок п'ять років. У статусі абсолютного аутсайдера він побив Майкла Мурера. Протягом всього бою Мурер домінував, але в десятому раунді ветеран Форман відправив його у нокаут, взявши титули дабл ю бі ей та ай бі еф. У сорок п'ять років він став чемпіоном світу та найбільш віковим боксером в історії хевівейту, якому вдалося це зробити. Ну а рекорд тримається вже двадцять дев'ять років.